Дорогі глядачі, враховуючи деякі останні події, враховуючи деякі останні моменти, я деякі з своїх ефірів, які я мав проводити в понеділок та у вівторок, провів заздалегідь. Я їх провів у суботу. Тому сьогодні прогнозування не буде по областях, завтра не буде по гарячих точках. У мене вже ці ефіри є на моєму ютубі Роман Завидовський. Заходьте, переглядайте по всіх областях, по всіх регіонах, по всіх гарячих точках. Я склав два великих прямих ефіра на цей тиждень з одинадцятого нуль дев'ятого по сімнадцяте нуль дев'яте. Заходьте, дивіться. Я в понеділок, вівторок працювати не буду, в середу, тому що тринадцятого числа в середу в мене день народження. Трошки вирішив дозволити собі відпочити, перепочити, релакснути. Я, я надіюсь, в цьому немає нічого поганого і ви мене зрозумієте. Е, вся інформація є на моєму YouTube-каналі, моя совість чиста, всі прогнози я склав, вони є збережені в записі. Дивіться, переглядайте, отримуйте інформацію. Я вам бажаю всіх благ, я бажаю вам гарного, мирного тижня продуктивного. Нехай у вас все буде добре. Бережіть себе та своїх близьких. Всього хорошого, пока-пока.